Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам і захисницям! Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Збройні сили, це дуже важливо. Сьогодні рубрика про так званих хороших росіян. А я думаю, що ця рубрика себе вичерпала, але в нас з'явилася загроза з Заходу. Точніше, ця загроза сиділа на Заході собі тихо, а коли помер її чоловік, Захід підняв її просто до небес. <laughs> Що б це не означало. Це Юлія Навальна, вдова Навального. Той, що Алексій, той, що не бутерброд. Навальна – яскраве свідчення того, що так звані хороші росіяни ні на що не здатні, окрім викачування грошей на своє існування. Сьогодні про Юлію Навальну і про те, чим вона загрожує безпосередньо Україні. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся на нього, не забувайте, будь ласка, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, діліться цим відео та тисніть на дзвіночок. Також дуже дякую за підтримку моєї роботи через YouTube спонсорство, посилання на Монобанк, Patreon та BuyMeACoffee внизу є в інфобоксі відповідні лінки. А тепер несемося.
Я ни указаний Путина, ни указаний укронационалистов совершенно не собираюсь слушаться.
Улан с печеньками на Майдане.
То есть нету, нет такого, что в России негативно относятся к украинцам.
Я бы помогал и тем людям, которые погибли, русские люди, которые погибли в Украине. Они, может быть, были жертвы пропаганды и пошли туда воевать.
А вас там нет, вы никто и звать вас никак, вы территория.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращаться?
У-у-у, оце хороші русські.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
Коротко нагадаю, вийшовши із цього літака, Навальний був заарештований, засуджений, відправлений в колонію, звідки успішно вирушив на концерт Кобзона. А його дружина, а, власне, побувала на кількох судових засіданнях і швиденько, власне кажучи, повернулася в Німеччину. Тож не знаю, що там із водочкою, а домой не вийшла. Я не буду вам розповідати її біографію, це не цікаво, не потрібно, та й сама Навальна не була політиком, доки не відійшов до Кобзона її чоловік. Весь цей час за кордоном вона займалась, ну чимось займалась. Отримала Оскар за фільм про свого чоловіка, наприклад.
And the Oscar goes to Navalny. Daniel Roher, Odessa Rae, Diane Becker, Melanie Miller, and
the Russian government at a remote location in Germany.
А мені, знаєте, сподобався ось цей от момент.
Location in Germany.
Непогано їх так ведуть.
Location in Germany.
Звісно ж, Оскар Навальним був політичною подією у той час, коли у Американської академії була можливість щонайменше включити Зеленського от, у звернення під час чи після цього конкурсу, який би згадав про Україну. Але організатори Оскара вирішили підтримати те, чого нема – російську демократію.
Thank you, Daniel, and thank you to every, everybody here. My husband is in prison just for t- telling the truth. My husband is in prison just for defending democracy.
Про війну Навальна, звісно ж, не сказала ані слова, але давайте чесно, ми, в принципі, від дружини бутерброда навряд чи б чекали від цих слів. Звісно ж, Навальній треба... І, звісно ж, Навальній треба за щось жити за кордоном. Я хочу сказати, друзі, що ось такі от політичні дружини, я не знаю, як сказати, просто мають, звісно ж, допомогу і фінансування. Тому що вестерни вірять, що в Росії з'явиться якийсь демократ, і за якого проголосує пригноблений російський народ, і, звісно ж, такого демократа треба підтримувати, або хоча б його дружину. І ось таким демократом був Навальний. Після його смерті, невідомо за якими принципами, але право бути головною російською псевдоопозиціонеркою перейшло до його дружини. Ну, принцип, в принципі, так, цей російський принцип царизму, кровний принцип. Ну, це ж росіяни, хоча вони дуже демократії хочуть. Новина про смерть Навального застала його дружину на Мюнхенській безпековій конференції, де її одразу випхали перед усіма виступати, а вона, знаєте, навіть не пручалася.
Добрый день. Спасибо большое. Спасибо конференции, что дали мне а, главную сцену. А, наверное, вы все уже видели приходящие сегодня ужасные новости. Я долго думала, стоит ли мне выйти сюда или сразу лететь к моим детям. Но потом я подумала, что бы сделал Алексей на моем месте. И этот режим, и Владимир Путин должны понести персональную ответственность за все те ужасные вещи, которые они делают с моей страной, с нашей страной Россией в последние годы. Спасибо большое.
Ну і все. Геноцид українців то таке. Ви ж розумієте, так, що вона сказала? Це Путін робить щось із невинними росіянчиками. Щось таке, невідомо що. До речі, так і не сказала, що він робить. Аби західна аудиторія думала, мабуть, що росіяни, росіянчики бідні, не хочуть вбивати українців. Це злобний Путін їх змушує, за кого вони проголосували, до речі. А про геноцид українців в контексті Путіна Навальна навіть не згадує.
Навіть не згадую про те, що Путін, а взагалі-то не Путін, а вся Росія, загрожують всім тим, хто сидить безпосередньо перед нею, європейцям, загрожує їхнім життям, їхнім країнам, їхнім родичам, їхній економіці. Зараз би Наташка Мальвіна Мосейчук сказала, а що ви хочете від росіян? Вони б інакше і не сказали. От я й не хочу, щоб вони щось говорили нашим партнерам. І не спантеличували їх стосовно того, хто і що є причиною зла. Але після смерті Навального Юлія Навальна продовжила його справу, його справу писати відосики.
Не просто сидел, не сидел, как сидят другие. Его пытали, его держали в карцере, в бетонной коробке. Пожалуйста, просто представьте. Эта комната шесть или семь квадратных метров. В ней нет ничего, кроме табуретки, раковины, дырки в полу вместо туалета и кровати, которую пристегивают к стене.
План креслення російського карцера. І уявіть там Навального, не тисячі полонених українців, азовців, лікарів, звичайних цивільних, вчителів, яких тримають по десятеро, стоячи у таких карцерах, а потім годинами катують фізично і психічно. І якщо вони, дай Боже, звідти виходять, то не можуть повернути собі здоров'я. Але важливо не це, важливо подивитися, що ж там Навальний, як він жив. Це паноптикум взагалі. Це таке перекручування взагалі дійсності. І все це сльозливо, з музичкою, відповідно, аби вибити гроші на існування навальнят.
Но главное, что мы можем сделать для Алексея и для себя, это продолжать бороться. Больше, отчаяннее, яростнее, чем раньше. Я знаю, кажется, что больше уже невозможно, но надо больше.
Це невозможно. А можна перелік того, що було менше? Ну, або план-схема якась. План-схема камери Навального – це було менше.
Все думают сейчас, ну где брать эти силы, как жить дальше? Вот где мы возьмем силы. В его памяти, в его идеях, в его мыслях.
А я цей думав, що вони там а, за якусь Росію будущого демократично борються, за свободу. <laughs> Ні, це їм сили не дає. Сил не дає. Їм сили дає труп Навального. От що вони тепер, от росіянам треба, знаєте, росіянам будь-якої політичної орієнтації, а їх хлібом не годуй, дай якийсь труп, чи Сталіна, чи Леніна, аби він мотивував їх щось робити. Ну, тобто не робити нічого, як це зазвичай роблять росіяни. Нещодавно настався цікавий інцидент, і ви, мабуть, чули. А для тих, хто не чув, я швиденько переповім, що видання «Вашингтон Пост» написало, як Олену Зеленську запросили на промову Байдена у Конгрес, і вона відмовилась. Відмовилась, тому що її мали посадити разом з Джил Байден та Юлією Навальною.
І це був правильний крок нашої першої леді. Але і сама Навальна відмовилась, посилаючись на те, що вона втомилася, їй треба перепочити. Журналісти припустили те, що ще одна причина, через яку Київ вирішив не посилати, через яку Київ вирішив не посилати Олену Зеленську в Вашингтон, це щоб не дратувати можливого переможця виборів Трампа на подію його політичного суперника Байдена. Ну, не, якби не підтримувати когось одного з кандидатів. Ну, це вони написали стосовно Зеленської, але мені здається, що це дуже справедливо було в першу чергу стосовно Навальної. І, як на мене, саме це є причиною втоми Навальної. Якби вона хотіла, вона б приїхала куди завгодно. Але Навальна відчуває, що вітер дме в сторону Трампа, і тому тримає ніс по вітру. Це моє припущення, побачимо, що буде далі. А далі будуть вибори Пуйла. Юлія Навальна вигадала собі спосіб, неймовірно, не собі, а всім росіянам, просто неймовірно рішучого спротиву.
Но мы все равно можем эти так называемые выборы использовать против него, использовать для достижения наших с вами целей. Как именно это сделать, нам успел рассказать сам Алексей. Нам нужно использовать день выборов, чтобы показать, что мы есть, и нас много. Мы настоящие, живые, реальные люди, и мы против Путина. Нужно прийти на участок в один день и в одно время, семнадцатого марта в полдень. Что делать дальше, выбирать вам. Вы можете проголосовать за любого кандидата, кроме Путина. Вы можете испортить бюллетень, вы можете написать на нем крупно «Навальный». И даже если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой. Даже если вас заставили голосовать раньше, ничего не помешает вам семнадцатого марта в двенадцать часов заглянуть на участок.
Аби зірвати вибори, прийдіть на ці вибори. Офігенно. Підвищіть явку та картинку для виборів Путіна. Вона точно вдова Навального. Причому, пояснюю ще раз докладніше, аби було зрозуміло. Вони приходять до Заходу, до західних політиків, просять гроші на протидію Путіну. Захід дає їм гроші, аби боротися з Путіним. А вони на ці гроші закликають росіян прийти на явку, зробити явку на виборах Путіна.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
Геніально. Так от, друзі, вангую, що тепер ця вдова буде на Заході перебирати увагу із допомоги Україні на допомогу так званій опозиції. І переконувати наших західних партнерів, що це не Росія країна-агресор, і не росіяни вбивають українців, а це все просто такий поганий Путін.
І це насправді велика проблема і великий виклик для нас. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дякую за перегляд і е, також нагадую, долучайтеся до збору внизу. На цьому поки що все. Підтримуйте зе ес у і будьмо гідними. Па-па.